Добрий день! Вітаю вас, любі дітки! Діти, я знаю, що ви всі дуже полюбляєте слухати казки, а дорослі з великим задоволенням читають вам їх. Казки бувають сумні, веселі, вони навчають нас розуму, висміюють ледачих і хвальків. І, звичайно, ми знаємо, що у казках завжди перемагає добро. У кожного з вас є улюблена казка. Я порахую до 5, а ви кожен назвіть свою найулюбленішу казку. 1, 2, 3, 4, 5. Так, гадаю, що ви всі пригадали казки і назвали свою найулюбленішу казку. Дітки, а чи добре ви запам'ятовуєте казки? Зараз перевіримо. Пограємо в гру, з якої казки герой. Тож дивіться і слухайте уважно та відповідайте. Дітки, хто це? Це півник. А як ви гадаєте, з якої він казки? Я пропоную картинки з казок. Солом'яний бичок, коза дереза та колосок. Як ви гадаєте, з якої казки наш герой? Так, із казки «Колосок». Ви молодці. Дітки, а це що за чудова птаха? Так, це журавлик. А як ви гадаєте, з якої казки він до нас завітав? Пропоную вам такі казки. Кривенька качечка, солом'яний бичок, лисичка і журавель. З якої казки журавлик прилетів? Так, вірно, з казки «Лисичка та журавель». Молодці. Діти, а хто це? Це солом'яний бичок. А як ви гадаєте, чому його так назвали?
А з якої казки цей герой? Вибирайте. У мене є картинки із казки Коза Дереза, Кривенька качечка, Солом'яний бичок. З якої казки цей герой? Так, з казки, яка називається Солом'яний бичок. Молодці, дітки. Діти, а цього героя ви впізнали? Це Котигорошко. Подивіться, який він сильний. В руці тримає велику важку булаву. Гарний хлопець. А може, хтось знає, з якої він казки? Придивіться уважно, у мене є картинки із казки Котигорошко, Колосок, Кривенька качечка. Так з якої казки цей герой? Так, з казки, яка називається Котигорошко. Молодці, малята. Подивіться, дітки, а це коза Дереза. Ану, швидше відповідайте, з якої вона казки? Подивіться, у мене є картинки казок Котигорошко, коза Дереза та Колосок. Подумали? Звісно, з казки Коза Дереза. Молодці. А це, дітки, хто? Це ж качечка. Подивіться, яка вона гарненька. А з якої ж казки вона до нас прилетіла? У мене є картинки казок. Солом'яний бичок, лисичка та журавель і кривенька качечка. З якої казки ця героїня? Так, з казки Кривенька качечка, розумнички.
А зараз ми дізнаємось, чи уважно ви слухаєте казки. Хто загубив рукавичку? Правильно, дідусь. А хто зніс золоте яєчко? Так, курочка ряба. Молодці. А хто вигнав козу дерезу? Вірно, рак неборак. А хто, малята, від усіх тікав, а до лисиці в рот попав? Вірно, колобок. А яку тварину було зроблено із соломи? Вірно, солом'яного бичка. Молодці, малята, гарно впорались. І за це я вам дарую різнокольорові стрічки, з яких ми сплетем віночок із прислів'їв про казку. Маленькі казки багато розуму навчають. Легко казка кажеться, де нелегко діло робиться. Одна казка тисячу дітей навчає. Казки маленькі, а розуму у них багато. Казка вчить, як на світі жить. Казка не пряник, а дітей до себе манить. Дітки, казка – це давній і мудрий порадник. Це вона відкриває двері у чарівну неповторну країну, де добро бореться зі злом, де правда перемагає брехню, де існує чесність і справедливість. Ви просто молодці! Я переконана, що казки – це ваші добрі друзі і порадники. Тож нехай вони залишаться з вами на довгі роки. Вірте в казку, і вона завжди житиме поруч із вами.
Не можем без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, сміливих любити. А на цьому наша зустріч, дітки, закінчується. До побачення!